Всім привіт! Сьогодні я приїхав на набережну ловити тонну риби. На які снасті і як я це буду робити, дивіться в цьому відео. Отож, зі мною сьогодні мій ультралайтовий комплект. Це Crazy Fish Nano Long, Shimano Complex 2500S, шнурочок 0,2, і я буду використовувати приманки від 0,6, бо сьогодні вітер, і до 1,5 грами. Розмір десь від 0,8 до 1,5 дюймів. Буду намагатися спіймати тонну бичка, ну або якоїсь іншої рибки, типу мілкого окуня. Якщо в улові будуть лящі, карасі, я теж цьому буду радий. Але подивимося, що з цього вийде. Вже зробив декілька закидів і покльовки є. Бичок б'є по приманці, залишилось тільки його підсікти. Почав я рибалку з місця біля церкви. Покидав трошки тут під мостом, але тут занадто сильна течія. Для того, щоб бичок тримався і нормально заїдав, і приманку з грам півтора опускати на дно. Тому далі рухаюсь в сторону пішохідного мосту. Там має бути менша течія і бичок побільше, і в більшій кількості. Зараз розкажу, як я збираю свою оснастку. До шнура я прив'язую ось такий повідець, це 4 ЛБ на 8 чи 1,8, на 1,8 кг. Це санлайнівський гарний флюрокарбон. В'яжу я вузлами клінч. Відповідно, два клінча назустріч. Один от я зараз зав'язую на шнурі. Так, раз, готово. Відразу поправляю, щоб все гарно було. Він доволі тонкий з цим флюрокарбоном і гарно пролітає крізь кільця, якщо це потрібно. І другий клінч я в'яжу вже на флюрокарбоні. Ось, виходить такі два вузла маленькі. Ех. Іноді таке буває. От коли шнур посатаний, на ультралайті краще ось так взяти, змотати там, скільки його, пару метрів. Бо бачите, тут він зовсім уже білий, слабкий. Тут краще. І зараз перев'яжусь нормально. Це не викидаємо, забираю з собою.
Ще раз показую. В'яжу вузол клінч. Спочатку шнуром. В принципі, неважливо, як спочатку. Просто я зазвичай так тримаю. Раз. І тепер флюрокарбоном в'яжу на шнурі. Так, десь 5-6 обертів. З цим я ще експериментую. Іноді я роблю 1-2 оберти. Узол тоді ще менше, але трошки страждає міцність. Тут набережна, постійна трава, ракушка, каміння. Так, змочив узол і підзатягнув. Сильно не затягую, бо тут, в принципі, розривне навантаження не таке велике. Так, ну і повідець я роблю десь з пів метра. Так, ну і в даному випадку я полюю за бичком. Він не такий привереда. Та і приманки треба часто змінювати, тому в кінці ставлю застібку. Ось така. Найменша застібка — це те, що я зустрічав. Азура Кеншин 5 нулів. До речі, у флагмана продаються, ну, принаймні є на сайті Азура Кеншин 6 нулів. Але я ніколи не бачив, щоб вони були в наявності. Якщо хтось знає, де вони продаються і коли вони будуть в наявності, напишіть в коментарях. Або напишіть, що, наприклад, зараз продаються. Я би собі придбав, подивився, що то за 6 нулів. Бо от 5 нулів це прям, ну, дуже маленьке. От застібку прив'язав також клінчом. Зайве відрізаю, все. Все готово. Далі можна ставити приманочку нашу і ловити. Поставлю я зараз на 2 грамах ось такий віброхвостик. Він, в принципі, невеликий. Подивлюсь, як буде реагувати бичок. Якщо негативно, тоді доведеться ставити менше, але вага десь 1,5 грами буде.
Течія, до речі, сьогодні на вечір доволі сильна. Тому навіть от з 2 грамами буде падати зараз ну дуже довго. Але якщо кидати апстрім, до речі, я це доволі люблю тут, відривів буде дуже багато. Каміння багато, постійно заводить кудись грузик. Ну от методом підбору 2 грами зараз тут найоптимальніше. Повільно падає, виходить така плавна проводка. Отже, є перша риба. Це бичок. Сів взагалі без покльовки. Починаю вести, а там уже риба сидить. Ось така. Бичок номер раз. Ну, до тонни мені ще далеко, але початок з чогось треба. Опа. Ану віддай. Віддай приманку, кажу. Приманку віддай. Все, приманку забрав, рибу втопив. Вона, звісно, поплила, але, кажуть, бички смачні, але ну не з набережної ж. І нормальний бичок на відстані. Відповідно, я його в березі шукаю. Ну, закинув туди метрів на 15-10. Далі опускаю приманку на дно. Можна ось так робити, відкривати дужку і давати приманку більш вертикальне падіння. Ну а далі повільна проводка біля дна. З таким водилищем до 3 грамів, ну 2 грами воно вже упирається на такій течії і такій глибині, не знаю, що там ще. Але прям кінчик згибається, взагалі все водилище згибається аж до середини. І от знову покльовка. Покльовка ще. Да, тут явно бички побільше. Якийсь камінчик був. І що, буде на цій проводці ще бичок? Поки що мої спостереження кажуть про те, що ну, він тримається прямо біля дна. Ледь не волочіння по дну, щось таке. Повільна-повільна проводка. І далі тримається від берега, бо ось до берега довів, взагалі тут нікого нема.
Зараз вимотаю, закину далі. А, ну. Чому нема покльовок? Бо нема приманки. З'їли. Ну, це добре, хай їсть. Головне, щоб ловилося. У мене є чим його годувати. От, якщо йому подобається, поставлю йому ту саму приманку. Так. Загалом ось такий монтаж. Це 2 грамчики, гачечок. Це номер 10. І ось. О, я думаю, що це 1,6. 1,6 дюйма приманка. От так само туди закинув. Ну да, метрів 10. І даю приманці опуститися вертикально вниз, щоб проводка була якомога довше. Особливо там подалі. Бо, в принципі, 2 грамами зараз з вітром, ну, це максимум, що я можу закинути. Все, тут уже далі через кінчик контролюю падіння на дно. Є? Ні? Нема. Була покльовка і зійшов. Є. А, знов нема. Так, значить, приманка ще на місці. Знов покльовка. Ось щось там їх приваблює в тому місці, тому... Ну, поки клює, буду в цьому місці стояти. Знайшов активного бичка. Так. Ультралайтом дістав якусь дерев'яху. Причому, скоріше за все, з чиїмось шнуром, бо Ой. Та чиясь леска вже була тут порвана. Ну ось чому бичок тут і тримається. Багато ракушки дресейни. А в цей час дідок спіймав такого великого ляща, що довелося кликати на допомогу сусіда. Далі я перейшов нижче поштової площі. З минулого досвіду тут бичок є і в кількості. На перших закидах отримав кучу клювань і врешті вдалося спіймати бичка. Який же він тут чорний. Але є і світлі, ось він. На цьому місці гарно працює приманка Fish Up Fancy Grub 1 дюйм на 1 грамі. Наступний закид і вже знов тягну бичка. На набережній біля поштового мосту набагато більше бичка. З одного місця можна до десятка спіймати. Але людей настільки багато, що навіть, в принципі, нема де стати. Доводиться проходити по 50-100 метрів, щоб тільки знайти одне місце, де можна там трохи покидати. А зараз, напевно, піду до самого мосту, от біля БК, мостової опори. Там завжди крутиться окунь і доволі великий бичок. Тому зараз схожу туди, покидаю, ну і потім буду рухатись назад.
Може, ще на пару точках зупинюсь. До речі, на набережній відкрили багато розважально-екстремальних атракцій. Тут ви можете проїхати на зіплайні через Дніпро, стрибнути з мосту на мотузці, але розважаючись, не забувайте допомагати ЗСУ. Далі я пройшов трохи назад і ще спіймав пару бичків. Може, я і не спіймав тонну бичка, але за 2 години вечірньої рибалки теж було непогано. Кращі місця знаходяться біля пішохідного мосту. Тут знизу доволі сильна течія, велика глибина. Проблема з тим, щоб того бичка саме знайти. Там проблема знайти місце, де стати, щоб покидати на бичка. Ось така була вечірня рибалка. Приходьте на Київську набережну, відпочивайте та ловіть рибу. Дякую, що подивилися. Не забувайте поставити лайк, підписатися, написати коментар і побачимось в наступному відео, в якому я також буду ловити рибу і розказувати вам цікаві класні штуки. Бувайте!